Ось так просто насаджується деталь одна на одну, додатково кріпиться. Ми маємо чудовий результат, без будь-якого каркаса, міцну стіну. Це технологія тонкого або євробрусу, якщо ви за неї не чули, от, будь ласка, гляньте, як ми це виготовляємо. Завдяки використанню профільованого матеріалу сухого та чотиристороннім кутовим з'єднанням, от подивіться в кутах, збирається дуже просто, як конструктор Лего, і дуже міцна конструкція, не потребує ніякого каркаса. Ви собі склали, маєте терасу, стіночка така, бачите, від сусідів. Всі деталі заздалегідь підготовлені. Будуємо. Ось ви бачите, лаги підлоги. Вже встановлені, чорновий пол, зверху буде базальтовий утеплювач. Коробки заздалегідь підготовлені. Як ви бачите, кутові з'єднання, вони фрезеровані, це вітровий замок, дуже якісно. Засверлюємося. Складається як конструктор Лего. Шпильками стягнута вся конструкція бані. Баня виконана з сухого профільованого матеріалу. Продовжуємо складання. Це вже йде у нас другий день складання. Велике панорамне вікошко, санвузол, безпосередньо парна та душова кімната. Конструктор брусик – це як Лего, тільки з дерева. Кожна деталь заздалегідь підготовлена. Так, Саня, ти добре все готував, як треба? <laughs> Старався. Невеличка баня з залом відпочинку. Та саме головне, з великою терасою. Стінка закриває нас від сусідів. А, добрий день. Це продовження будівництва нашої баньки з тонкого бруса. Бачите, ми вже почали робити дах. Це така велика тераса буде у нас. Бачите, ці такі короби для вікон дверей поставлені. Дошку терасну ми ще не вкладали. Гляньте поверх кроку, у нас лежить мембрана, це ще буде зашито. Давайте зайдемо всередині. Бачите, чорнові поли постелені, тут ще буде електрика в них ховатися, буде утеплювач. Це у нас туалет такий невеличкий, вбиральня, ось невеличке вікошко таке для провітрювання. А це безпосередньо сама пічка, сама, верніше, парна. Від цієї дверки переміщення з лівої сторони буде вмонтована пічка безпосередньо.
Сама парна кімната буде ще оздоблена вільховою вагонкою. Так виглядає монтаж бітумної покрівлі. Ми на плиту О С П постелили підкладочний килимок. Потім зараз будемо бити планки і безпосередньо вкладати вже бітумку. Це у нас бітумна покрівля. Бачите, вона вже зроблена. Вже зроблена. А е, всі планочки набиті, ці металеві. Всунути два грибка вентиляції. Бачите, ці всі планочки металеві, отак воно все виглядає. Отака у нас, друзі, покрівля, вона вже готова. Ця стінка закриває від сусідів, а сама тераса, вона, бачите, так само підшивною дошкою вже повністю зашита. Там були крокви, якщо ви пам'ятаєте. Ми вже почали а, обшивати баню, бачите, отакі бруски нашиваються, потім всередину них вставляється утеплювач і потім це все зашивається вагонкою. А ще буде додатково влаштована проливна підлога тут в утепленому полі, що ви можете спокійно воду ляти і вона буде витікати в каналізацію. Фольга вже закриває утеплювач, зверху набита рейка, і ми будемо вже класти вагоночку. Ось так, друзі, виглядає банька. Друзі, дивіться. Оце у нас терасна трапова дошка. Вона, бачите, відрізняється від терасної тим, що у них у неї нема таких зубчиків, вона гладка, але має певне заокруглення, заокруглення по краях. Друзі, знову ми робимо нашу баню. Сьогодні така дощова погода, бачите, ми її ще не красили ззовні, але ми проводимо внутрішні роботи. От, бачите, тераса вже постелена, ми заложили листком О С Б, щоб її не, не вимастити. Дивіться, отут на терасі ми зробимо раковину, бачите, виводи під воду, під каналізацію зробили. Лаги підлоги вже утеплені. Бачите, зверху паробар'єр і вже дошка підлоги стелиться. От, значить, у нас, якщо ми візьмемо санвузол, тут у нас буде туалет, бачите, каналізація виведена, так само о, пропаяні вже труби. Бачите, тут вже електрика стоїть, певна, це розетки, виключателі. Є тут так само у нас вже щиточок стоїть. От, вікна ми ще не вставили. Сама парілка, ми її утеплили. Фольгою це все діло оздобили.
Змонтували вентиляцію, виход під вентиляцію, виходи під світло. Зараз будемо обшивати на спеціальні жабки вільхову вагонку. Тут буде вікошечко для залпового провітряння. Лишили такий отвір. Тут у нас буде димоход з проходкою, все як має бути. <clears throat> Дивіться, а тут, друзі, у нас дошка підлоги. Ми її промастимо спеціальним антисептиком. Тут буде мембрана, буде жолоб, буде водичка стікати та уходити в каналізацію. Ми продовжуємо збирати нашу баньку. Ось подивіться, ну, підшива, ви знаєте, вже готова. Вікошки ми ще не поставили. Зараз вже тут, бачите, на терасі розкладена вагонка вільхова. Це для того, щоб ми працювали вже з сауною, обшивали. І от бачите, це вже туалет, він виведений. Тут електрика, ви бачите. Знизу, от, ви бачите, тут є такі вже під унітаз, каналізація, підключення. І он додатковий кранік, це на терасу, там буде умивальник. Оце гляньте, будь ласка, друзі, це у нас така, такий лючок, це буде лючок ревізійний, для того, щоб там, можливо, було в колодязі щось колись прочистити, якщо буде така потреба. Значить, тут з правої сторони ми будемо прорізати ще під пічку, ще нема. Бачите, в самій парилці брусками зробили утеплення, потім це все фольгою, скотчем всі стики проклеїли. І зараз вже додатково набили реєчку по тим брусках. І зараз вже, бачите, вільхова вагонка, починаємо монтувати. Ще з димоходом ми не працювали. Значить, тут ми зробили дошку підлоги з ухилом. Вона ще пропитається антисептиком. Зверху неї буде постелений геотекстиль, мембрана. І, друзі, буде от в оцей жолоб стікати вся вода, яка у нас буде, можна буде водні процедури всі приймати безпосередньо в парному приміщенні. Бачите, он вікошко ще є у нас для інтенсивного залпового провітрювання. І так само вивід під вентиляцію, під світло, бачите, все вже розкинуто. Дивимось на душ-, душову. Бачите, в душовій тут під відро у нас холодне відро виведено. Ось у нас під бойлер. Отут, бачите, на цих балочках буде стояти бойлер. Дуже зручно, його не буде видно. От. Тут у нас буде сміситель стояти, так само є виводи. Бачите, тут знизу теж дошка підлоги, отак з ухилом в трап постелена. Тут ще буде геотекстиль, ще буде мембрана, все воно буде стікати. От бачите, тут такий бортик зроблений, щоб вода не попадала. І це таке буде без плитки чудове приміщення. Якщо ви звернете увагу, ось тут десь ми почали Почали обробляти таким спеціальним, дуже якісним герметиком прозорим. Він еластичний. Це ми обробляємо між брусами для того, щоб вода жодним чином туди не попадала. А потім ми вскриємо всю цю ванну кімнату спеціальним тунговим маслом. Цим маслом вскривають умивальники, рукомийники дерев'яні. Тобто воно дуже надійне і дерево не буде псуватися при прямому попаданні на нього води. Зелена підлога вже. Ми її, бачите, закрили плівкою, щоб не, не псувалася. Підлога вже застелена, розетки вже є. От, бачите, така чудова тераса. І на терасі підшивна дошка отак от постелена. Ну, чудова банька. Така, бачите, посилена колона. Ну, все робимо якісно, як для себе. Так, ось дивіться, зараз, друзі, ми проводимо покраску, фарбування бані. Бачите, такий колір світлий, мілк. Бачите, як він робить дерево, це дерево більш таким світлим. Бачите, яка банька, вона така симпатичніша стає. Це таке масло пігментоване, дуже стійке. І саме головне, що через сім років, як вам потрібно буде обновити колір, ви собі нанесли ще один шар масла і все. Не потрібно там сильно шкурити, тому що масло не створює плівку. Це масла Вінсент Полілайн прибалтійські. Бачите, все їм краситься. Підшива, стіна, хоча інколи підшива виділяється іншим кольором. Давайте глянемо, що тут всередині у нас. Тут, бачите, терасу ми ще не красили. А не красили. Тут у нас, от побачите, це у нас душова кімната. Тут це постелена мембрана. І вона з ухилом вже. Пам'ятаєте, як ми робили ухил за допомогою дошки підлоги, потім ми слали геотекстиль і от зверху мембрана. Бачите, вона додатково таким бортиком ще прижата, щоб ніде водичка не попала і загерметизована. І тут от зараз у нас вже стіни оброблені тунговим маслом з герметизацією всіх стін. Бачите, тут є герметик всюди, між брусами. І в результаті цього ми можемо спокійно лити воду і дереву нічого не буде. О, гляньте, тут ми вставили пічечку вже. Це такий листочок. Значить, там на розмір цього листка вирізано дерево. Це листочок з нержаві... нержавіючої сталі. Бачите, тут так само нижня підкладка, вже сама пічка стоїть. А, глянемо, це у нас пічка Мірва, Нарві, фінська.
Обов'язково, бачите, вогнезахисна зона, вона обкладається, по-перше, там плита вогнестійка стоїть на профілях, а за плитою ще базальтовий карто-, базальтовий утеплювач. А тут ми обкладаємо цю вогневу зону ще додатково натуральним камнем. Ніякої хімії, друзі, щоб воно все було натур. А, а ось, бачите, ще стоїть у нас проходочка, і от воно в дах так все чудово виходить. О, бачите. А це у нас вже стало вікошко для інтенсивного провітрювання. Це вже світильнички висять. Бачите, все в вільховій вагонці. Вон там вже анімостат стоїть для вентиляції. А тут так само світильничок і полоки. Бачите, як ми полоки чудово зробили з таким а, візеруночком кутовим. А, це вже на мембрані вже лежить трап. Перший трап, ви бачите, ще буде другий трап. Вони зроблені таким чином, щоб їх можна було виймати. Тобто ви собі льєте воду, вона по мембрані спокійно собі в жолоб стікає. Бачите, там жолоб такий є. І як вам потрібно прибратися там раз в якийсь період, там якісь листя може нападають, то ви собі трапи ці прибираєте і спокійно, спокійно прибираєте. От така чудова банька, отаке чудове каміння. Виглядає просто супер бомбезно, гарної якості, тут мало сучків. А, чудово. І так само дивіться стеля. Стелю ми робили косу, тобто не пряму, а по кроквах. Отака у нас парілочка. Ось так, друзі, виглядає банька. Вже бачите, велике панорамне скло стоїть, вікошко. Вже терасу почали фарбувати. Вже ви нарешті можете побачити, як воно виглядає. Ну, бачите, ось така банька. Металопластикові двері ламіновані. Вікна. Хтось там обіцяв налічники підмазати маслом, я пам'ятаю. Підмазав? Щось я не бачу. А скільки ти клерафілом раз зробив? А може я прийду? Це, бачите, друзі, трапіки. Вже вони повністю закривають мембрану.
Клерасилом все пропітано, шви позамащувані. Залишилося тільки а, підключити сантехнічні прилади. І бачите, вже сама парілка безпосередньо. Бачите, пропітані полоки спеціальним маслом для сауни. І так само трапи пропітані. І це такий злів внизу. Вікошко для інтенсивного провітрювання, проходочка, каміння на спеціальну вогнетривку плиту. І оце серце нашої бані, це у нас <clears throat> кам'янка. Тут, бачите, це нарви. Тут її топити треба. А середину вже масло ми промастили, так? Да? Да, видно, видно. Це, бачите, такі величезні віконця. Друзі, оце така банька. Якраз банна погода у нас. Ми тільки закінчили. Душова, парна. І дерев'яна підлога. Це шпунтована дошка підлоги. Бачите, все в дереві. Дуже файно. Кімната відпочинку з великим панорамним склом. А якщо ми подивимося тут зверху такий скошений, скошена стеля, не йде пряме перекриття, а вагоночкою зашито якраз от так по ухилу даху. От. І дивіться, у нас тут ліворуч розташований санвузол, ми можемо його відкрити. І що ми бачимо? Тут все, всі виводи є для підключення туалету, раковини. Вікошко у нас є тут. Тут так само в туалеті ми розмістили електрощитову невеличку, тут декілька автоматів. А, і тут от буде такий зручний туалет. Значить, кімната відпочинку у нас збільшує свій простір за рахунок цього величезного вікошка. Є ще додаткове маленьке вікошко. Тераса, до речі, велика. Ми поставили сюди фінську пічку Нарві, Мірва. От тут чудово, бачите, як можна її відкрити.
О, Вовчик, а ось відкрити її і підкидати собі тут дрова. Вона тут фіксується отак, бачите. І тут додатково отака дверцята, заслоночка. О, звісно, що ми вирізали тут. О, тут додатково базальтовий картон та базальтова вата. І закрили це все листом нержавійки. О, і тут у нас така є ніша, тут можна роздягатися, дрова складати і так далі. Можна тут доволі висока висота. Тепер давайте глянемо серце. Це сама парна безпосередньо. Гляньте, тут у нас ця пічечка вже з камінням лежить. Значить, полоки. Полоки у нас вільхові. Бачите, як цікаво зроблено з'єднання. І так само у нас вільхова вагоночка, бачите. Немає ніяких жодних курятників. Це полоки в один ярус для того, щоб комфортно можна лягти та насолоджуватися процедурами. От вікошко для залпового провітрювання. І якщо ми подивимося нагору, там ще є такий анімостат. Бачите, його можна відкручувати, закручувати там для додаткової вентиляції. Що тут цікавого? Друзі, це є трапи, вони закривають просто підлогу, яка у нас тут зроблена. Тут у нас проливна підлога. Тобто це мембрана постелена, і під цією мембрана з ухилом, от вона в цей жолоб, що ви бачите, стікає. Що ми зробили тут? Тут у нас зона високої температури, тут встановлені кальцій-силікатні плити, за ними ще є утеплювач, вони дуже добре тримають тепло і ще вони декоративно облицьовані таким камінням, натуральним, до речі, камінням. В бані все має бути натурально. Бачите, тут димоход переходить на утеплення більш широкий, потім входить в таку гільзу проходку. Там всюди напхано спеціальною базальтовою ватою порог. І от, бачите, так воно все виходить туди назовні. Отака от, друзі, банька. Серце, безпосередньо серце. От. Тут ми виходимо в кімнату відпочинку. І далі у нас чудове приміщення, це ми, помивочна. Тобто тут, тут так само у нас влаштовані проливні, проливна підлога. Тобто ми цей трап у разі необхідності можемо забрати.
І подивитися, що тут влаштовано всередині. Дивіться, так само пролив, проливна підлога по мембрані стікає в жолоб і виводиться в каналізацію вся волога. Ви собі стоїте на трапах і приймаєте всі ці процедури водні. Тут, бачите, ми підзмішувач вивели. Тут у нас під бойлер. І бойлер, до речі, буде тут розташований на двох балках, його не буде видно. А тут ще додатково буде висіти відро. Всі ці стіни оброблені а, тунговим маслом. В декілька слоїв це таке масло, яке використовується в дерев'яних а, раковинах. Дуже, воно дуже сильно захищає деревину. Тобто, якщо ми тут будемо лити воду, нічого з цим деревом не трапиться. І, до речі, кожен шовчик між брусами в цій ванні він промазаний спеціальним суперкрутим герметиком. І в результаті ми можемо спокійно відмовитися від використання плитки, що робить нашу баню більш стильною. Отак все виглядає. Все в дереві, але можна повністю використовувати воду. От наша стеля. От. Коли вже ми прийняли контрастні процедури, тут у нас для всього місця вистачає. Бачите, двері. А тут у нас велика панорама. Отакі розеточки, бачите, в дерев'яному коробі, хоча є там варіант і декор електрику робити з, з витим кабелем, але от теж досить нормальний варіант — це декоративний короб. От така от тераса, ще не дофарбована, бачите, так вона виглядає, підшивна дошка. Тут зручно можна сісти. Розмір тераси півтора, здається, на чотири метри. Тобто тут чудово можна відпочивати, проводити час. Отака, друзі, парне приміщення. От у нас такий лежачок. Тут чудово так можна присісти, відпочивати, проводити час. Вогнезахисна зона, трапи. Ну, баня ляля.
Шва. Зона підкидання дров. Кімната відпочинку. Парна. Тераса. Тераса. Отака, друзі, банька у нас вийшла. З великим панорамним склом.